Останні новини зі Сходу. Навколо Дебальцевого замкнувся котел. Зайти в місто чи вийти з нього без втрат неможливо. Про це повідомляють волонтери. Вони у вівторок зранку лише повернулися з Донбасу і весь час на зв'язку з тими, хто в облозі. Впродовж 7 днів Олег та Теодор добровільно погодилися допомагати військовим у гарячих точках. Вони перевозили поранених та забирали з передової загиблих. За ці декілька днів хлопці побачили весь жах війни. Найбільше їх вразили дії вищих чинів.
9 числа так вийшло, що Логвінов взяли, зібралися у Дебальцево всі генерали. Обстріл ще не був такий масивний. Як тільки генералів вивели, то обстріл дуже сильно не усилився. Да.
Кажуть, військові керівники не приймають важливих рішень, а за це розплачуються рядові солдати. Зокрема, Тетяна Стратон, дружина військового, який наразі у самому пеклі, розповідає, що підкріплення, про яке обіцяють у Києві – міф. Насправді там ситуація дуже критична.
Буквально пару днів назад з сторони, там, де стоїть мій чоловік, артилерія наша заглохла, тому що нема з чого стріляти. Все поломане, все нищиться.
Дебальцеве в руїнах, зазначають волонтери і показують фото, які зробили, перебуваючи неподалік міста. Розповідають, так виглядає усе навколо. А ось це уривки відео, яке теж відзняли під Дебальцевим. Кажуть, недільне перемир'я радувало солдатів недовго і зовсім не так, як розповідають у Генштабі.
З 15 числа в час ночі були ще залпи граду. Потім на ранок, до ранку, до 11 години до цього ультиматуму, хлопці казали, що порівняно з тим, що було до цього, каже, ну, спокійно, досить спокійно. Хоча обстріли велися. Ну, 11:30 позвонили, сказали, що Дебальцеве з усіх сторін наступають.
Втім, військові, у яких ще є достатньо їжі та не вистачає води, не втрачають надії.
Саме головне, що вони просять підмогу і переживають, щоб їх не злили. Тому що відчуття таке, що про них забули.
Окрім того, майже всі, хто нині у гарячій точці, отримують загрозливі смс-повідомлення. Одне з таких надійшло і на телефон волонтера Теодора Кукурузяка.
Параша слил всех америкосам, гнида. Вот такого характеру приходять смс-ки.
Характеру смс-ки нашим такого характеру. Пугають.
То есть інформаційна війна і технології у них на досить високому рівні.
Волонтери занепокоєні, хвилюються за наших, тому закликають владників приймати негайні рішення і надіслати посилене підкріплення на допомогу українським бійцям, які перебувають у Дебальцевому. Та зазначають, хоч на передовій і гаряче, здаватися не збираються. І вже завтра знову вирушать з необхідною допомогою на схід, адже хто крім них підтримає нашу армію. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.